Моє питання стосується нинішнього покоління людей. Чому для людей цієї епохи виявилося настільки важким встановити мир і рівність, незважаючи на безпрецедентний технологічний прогрес та розвиток? Всі ваші питання кружляють навколо єдності та миру.
Все ваши вопросы крутятся вокруг единства и мира.
Чи бачите?
Видите ли, это касается не только этого поколения людей.
Це стосується не тільки цього покоління людей. Ми спостерігаємо цей безлад у світі протягом останніх 50-60 десятиліть.
Мы наблюдаем этот беспорядок в мире на протяжении последних 50-60 десятилетий. Прошло уже 107 лет с начала Первой мировой войны, так ведь?
Минуло вже 107 років від початку Першої світової війни.
И прошло около 70 лет с начала Второй мировой войны.
І минуло близько 70 років від початку Другої світової війни.
К сожалению, несмотря на наш прогресс и наши утверждения о собственной цивилизованности, что мы являемся более цивилизованными, чем поколение,
На жаль, незважаючи на наш прогрес і наші твердження про власну цивілізованість, що ми є більш цивілізованими, ніж попередні покоління, ми, як і раніше, прагнемо порушувати і узурпувати взаємні права без будь-якого сорому.
мы по-прежнему стремимся нарушать и узурпировать взаимные права без какого-либо стыда. Каждый что он прав.
Кожен вважає, що він має рацію. Таким чином, у цьому матеріалістичному світі, незважаючи на нашу технологічну просунутість, наша жадібність зросла.
Таким образом, в этом материалистическом мире, несмотря на нашу технологическую продвинутость, наша жадность возросла. Нынче весь мир является глобальным селением.
Нині весь світ є глобальним селом.
И мы можем видеть, что та или иная страна, обладая
І ми можемо бачити, що та чи інша країна має великі засоби, є більш просунутою, а інша менш просунутою.
является более продвинутой, а другая менее продвинутой. Одна является богатой, а другая бедной.
Одна є багатою, а інша бідною.
И это также породило негодование.
І це також породило обурення серед людей.
Этот технологический породил негодование.
Цей технологічний прогрес породив обурення.
И в результате этого негодования одни стремятся всеми правдами и неправдами захватить активы других, невзирая на то, является ли это справедливым или нет.
І внаслідок цього обурення одні прагнуть усіма правдами і неправдами захопити активи та майно інших, незважаючи на те, чи це справедливо чи ні. Великі держави, незважаючи на свою владу та ресурси, намагаються узурпувати та захопити ресурси маленьких країн.
Державы, несмотря на свою власть, пытаются узурпировать и захватить ресурсы маленьких стран. Крупные державы собирают миллионы долларов с африканских стран во имя установления мира в их странах и их развития.
Великі держави збирають мільйони доларів з африканських країн задля встановлення миру в їхніх країнах та їх розвитку.
Однако на самом деле
Однак насправді ці гроші не витрачаються на них. Якби ці гроші належним чином витрачалися на африканські чи бідні країни, чи то в Азії, в Африці, чи де б це не було,
если бы эти деньги должным образом бедные страны, будь или где бы то ни было, тогда не было бы того уровня бедности, наблюдаем сегодня.
тоді не було б такого рівня бідності, який ми спостерігаємо сьогодні.
Следовательно, хотя мы говорим,
Отже, хоча ми говоримо, що ми досягли технологічного прогресу, і цей прогрес дійсно зблизив нас, він водночас породив ворожнечу один до одного, мстивість, неспокій.
и этот прогресс, он в то же самое время породил мстительность и спокойствие. Существует очень много причин, создающих беспорядок во всем мире.
Існує дуже багато причин, які створюють безлад у всьому світі.
Поэтому нам надо учить, чтобы ответить на вопрос, как мы можем жить вместе.
Тому треба врахувати ці речі, щоб відповісти на питання, як ми можемо жити разом. Потім я знову повторю те саме.
Я вновь повторю то же самое. Вот почему пришел реформатор мира, чтобы объединить все человечество под одной рукой.
Ось чому прийшов реформатор світу, щоб об'єднати все людство під однією рукою. І до тих пір, поки люди, чи люди з багатих країн або з бідних країн, не будуть виконувати свої обов'язки один перед одним і виконувати свої обов'язки перед Богом, у суспільстві чи у світі ніколи не буде миру.
Будь это стран, или свои обязанности перед Богом, в обществе или в мире никогда не будет.